Доброго дня, Зіновій, викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння обороні України. Сьогодні у нас неділя, кажуть, що зелені свято. Люди святкують, ми працюємо. Працюємо, зібралися знову ж в цьому затишному приміщенні Royal Coffee по вулиці Шевченка. Мені подобається тут атмосфера, подобається, що тут ніколи нікого немає. Як бачите, зал пустий, ми сидимо самі втрьох. Біля мене сидить вчениця, звуть Катя. Напроти сидить інша вчениця, звуть Оксана.
Оксана.
Оксани позавчора була дуже радісна подія. Вона що зробила?
Отримала посвідчення водія.
Вимучила посвідчення водія.
Вимучила.
І ми вирішили сьогодні з цього приводу зустрітися, як кажуть, підбити підсумки, поділитись досвідом. Катя, коли тобі іспит складати?
Коли навчусь?
Через скільки, коли навчусь?
М, Не знаю. Ну, приблизно, да.
Приблизно через місяць ми з тобою розпочали практичний курс, а ти зараз послухаєш, як Оксана вчилася, як вона складала іспит, щоб ти склала іспит на, на щастя з першого разу, а не так, як Оксана, з якого не будемо признаватись, але не з першого, правильно?
Не з першого.
Не з першого. Коли ти розпочала навчання, Оксана, в автошколі? Ну, коли ми з тобою перший раз зустрілись, скажімо так, більш точно.
Ну, с- е, е, в серпні місяці.
В серпні якого року?
двадцять четвертого.
двадцять четвертого року. І оце вона тягнула дев'ять місяців, щоб отримати посвідчення водія.
Ну так, практика в мене почалася.
З, е, з якою, бо, вірніше, що тебе штовхнуло йти вчитися? Бажання.
Ой, та й бажання, та й рідні.
Каже, бажання в мене було все життя вчитися, да? Ну щось мені треба було, ото як, яка пендель під зад, щоб я на кінець-то пішла вчитися.
<laughs> Да. Да, да, да. Так, так і було, да.
І склалися так обставини, що дійсно змушена була.
Змушена була, так.
Машина є, їздити нема кому.
Ні, машини нема ще.
Гараж є.
Гараж є. <laughs> Машина буде.
Машина, машина буде, проблеми зараз купити автомобіль немає.
<laughs> Машина буде.
Місяць приблизно теоретичний курс, теоретичний іспит з якого разу склала?
З першого.
З першого разу.
Відразу після заняття останнього.
Чому? Чому? Тому що викладачем був хто в тебе?
Пан Зіновій. <laughs>
Покажу. Якщо хто не знає, я викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння обороні України. Стараюсь вчити так, щоб мої учні, учениці іспит завжди складали з першого разу. Ну, хто не справився якось з нервами, той не склав. Далі.
Ну так, практика в мене почалась уже ближче до кінця жовтня місяця.
Трошки стоїть черга на практичний курс, абсолютно вірно, тому що теоретичний курс місяць, практичний півтора місяця, тому
Так, так, черга так була. Е, потім в мене так вийшло, що я не могла е, на Рено Логан з Юрієм Степановичем.
вчилась ти на якому автомобілі? Дуже добрий інструктор, ні?
Добре.
тридцять сім років, каже, стаж навчання в автошколі.
Так.
Не то, що я прийшов, молодий зелений, три роки, і треба, як кажуть, щось робити, якось вчити.
Ні, ну я навчалась, потім деякий час я не могла ходити на практичні заняття, тому це трішки було переношено.
І закінчила практичний курс, поїхала складати іспит.
Так.
Що було першого разу не так? От зразу поділись, поділись, щоб Катя зрозуміла.
Першого разу м, е, взагалі у мене сам страх присутній.
Ага.
Тобто я сідаю, коли з'являються камери,
І я знову, і я, і я ще раз переб'ю, чи, чи ти тараканів лишила вдома, чи вони були з тобою в голові на іспиті?
за мною були.
Зі мною були. Оце велика проблема. Таракани треба лишати вдома.
Да, оце страх, тільки вмикаються камери, це все. Паніка, страх і все. Якщо зробила одну помилку, то взагалі все пішло по накатаній.
Чому тобі кажуть, Катя, перед тим, як розпочинаєш рух з місця, що треба зробити?
Руки трясуться, ноги трясуться.
Вімкнути показчик повороту, першу передачу і не забути зняти ручник.
Зняти ручник, да.
Інакше, якщо ти поїхала, не зняла стоянкою гальмо, інспектор зразу фіксує помилку, і в тебе зразу ти ще не проїхала жодного метра, а в тебе вже відразу помилка, відразу наступає паніка, і тут же з, з, з практики знаю, тут же дуже недалеко до наступної помилки, якщо зразу перша помилка.
Угу. Ну да. Ну і взагалі такі помилки були, як пропустити.
Ну, аварійних ситуацій не створював на іспиті.
Ні, аварійні ні.
Всі, всі, як кажуть, були дрібні ситуації, без яких можна було обійтись.
Так, обійтися. То поворотники, то пішоходи.
Абсолютно вірно. І так другий раз, і так третій раз то ж саме. І перед четвертим разом ми з тобою зустрілися в Конотопі. Я приїхав зі своїми складати
Ні, це ну, у мене третій раз.
іспит. Ну, ми ж просили не признаватись.
Та ладно, господи.
Я тебе побачив, стоїш біля пар...
Я не стісняюсь.
стоїш біля паркану в тіні, така вся сумненька, сумненька. Що я тоді сказав? Що треба зробити?
Поплакатися на плечі.
Поплакатись у мене на плечі. Це вже є традиція.
Да.
Хто не склав іспит з першого разу, я завжди підставляю плече, треба поплакатись. Хто поплакався, обов'язково складе іспит. Оксана не повірила. Ну, я все-таки її, як кажуть, уболтав, що треба поплакатись на плечі, і іспит успішно складений.
Був складений.
Е, завжди скажу, я вірю в шоферські прикмети. Перед тим, як їхати складати іспит, треба правильно підготувати. Що треба зробити? Заколоти англійську булавку на зворотній бік футболки чи кофти. Обов'язково. Для чого? Щоб тебе не зурочили. Що ще треба зробити? Та хто його знає? Ну, ти, ти вже знаєш, напевно, що машину обходять тільки ззаді.
Ззаду.
Це є шоферські прикмети, абсолютно вірно.
Ззаді.
Якщо кіт перебіг дорогу, що треба зробити?
За пуговичку.
Потриматись за гудзик.
Ага. Да.
Згадай, ми їхали з Конотопа в п'ятницю, у Воронежі нам перебіг кіт дорогу.
Да. Всі шукали гудзики.
У мене, на жаль, я був в шортах, у футболці, у мене не було гудзика, не було за що потриматися, і таким чином ми не виконали цю прикмету. Що в нас далі було, коли ми приїхали в Шостку? Були неприємності? Чи не були?
Були, паспорт загубила.
Паспорт, абсолютно вірно.
Да.
Вчениця виходити біля дому, вона не може знайти паспорта.
Ого.
Чому? Ми не дотрималися оцієї забобони.
Да.
Кіт перейшов дорогу, треба потриматись за гудзики.
Угу.
Ми отримали зразу дуже величезні неприємності. Що ще?
Не знаю даже.
Ну як це не знаю даже. Ну, емоції були після того, як склали іспит, чи ні?
Ну, емоції, звичайно, були.
Ну, по, по вигляду не, по, по вигляду не сильно було видно, що емоції.
Зашкалювали.
Навчання, навчання як було взагалі в автошколі?
Ну, тому що попали під дощ.
Як навчання в автошколі?
Навчання було в автошколі класно.
Ну, порекомендую ще іншим іти вчитися.
Звичайно, йдіть вчитись,
Треба, треба відкладувати, чекати отого пенделя чи ні.
не потрібно чекати, не бійтесь, переборюйте свій страх, і у вас все вийде. Автошкола, зброй...
Товариство сприяння обороні України.
Товариство сприяння Збройних сил України.
Да. Скажи, я не багатослівна, з мене кожне слово треба витягувати.
Так.
Наше замовлення, як завжди, чашечки не помиті, дивіться, якого вони б-
Ваша радість.
<laughs> Дякую.
бру- брудно кольору. Коли я перший раз побачив цю чашку, дійсно я зробив такий запитальний погляд, а це дизайн цього закладу, саме такі чашки.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Світло можна було не включати. Ну що, зараз ще п'ять хвилин поспілкуємося. Катя, ну розпитай що-небудь. Ти ж тобі через місяць складати іспит.
Як боролась з хвилюваннями, зі страхами за кермо сідати взагалі?
О, це ж так.
Бо є такий страх.
Оце ж у мене завжди був страх. Тільки сідаю камери, все. Я одну помилку зробила і все. Я вже руки тремтять, ноги тремтять, і воно одна за одною, одна за одною. Ну, так скажу, більше чотирьох помилок не було. <laughs> Завжди було чотири.
Стабільність.
Стабільно, да.
Є надія, що іспити, приймання іспитів повернуть в Шостку.
Є.
У мене є.
І я теж чую інформацію, що з
Сподіваюсь.
Да, да, да.
першого, чис... з першого числа, тільки невідомо якого місяця і якого року.
Ну так. Ну,
Тому хто, плану... хто зараз вчиться, хто планує вчитися, не чекайте цього моменту, їдьте, складайте іспити в Конотоп.
ні, не чекайте. Конотоп, так.
Була, маршрути проїжджала.
Так, маршрути проїжджала всі.
З місцевим інструктором чи...
З місцевим, так.
Маршрутів у нас зараз п'ять в Конотопі, раніше було три, зараз, зараз п'ять.
Три, зараз п'ять.
Ну, скажімо так, з практики доволі складне, особливо четвертий, п'ятий маршрут, який зараз додали.
Так, я проїжджала четвертий, п'ятий.
Не, про, не проїхавши ні разу, як кажуть, перший раз попавши туди, скласти іспит практично нереально.
Неможливо.
Зареєструватися на іспит практичний. Чому не питаєш як?
Можливо, можливо, тільки, тільки о
Ну, поки що я ж вчусь.
Тобі через три тижні ти можеш вже реєструватися на іспит.
третій годині ночі. Тому що талонів немає.
Да, талони з'являються за три, за три тижні.
Потрібно, о, да,
І ми зібралися, щоб ти зараз все розпитала, що тебе цікавить.
да. О третій годині ночі вставала.
Третій, четвертий день з'являються талони за три, за три тижні до іспиту.
Да. О четвертій вже можуть не бути, о третій.
Ми розпитаєш мене, коли ми точно закінчимо навчання, по-моєму, третього чи четвертого липня і п'ятого липня ти маєш право складати іспит. Уже через три дня маєш право, можеш реєструватися.
Да. Можеш заходити, реєструватись, дивитись, на які числа талони і брати талон. Тому що, ну, якщо, наприклад, ти, ти взяла талон, не склала іспит, тобі там через десять днів дозволяється знову перескладати.
Угу.
Ти заходиш, а талонів вже нема через десять днів, там тільки вже через місяць.
Угу. Да, це не так, як з теорією. Там я швиденько закінчила.
Да, я тобі е, скажу по секрету, можна відразу брати два талона і три
А, даже три.
З...
реєструватися. Ну, на, тобто через десять днів. Як? Ти взяла, висчитала десять днів. Якщо не здала, і там от ти посчитала, і там, наприклад, ти сьогодні десятого взяла, тобі там двадцять першого можна здавати. Ти заходиш п'ятнадцятого і береш уже там на двадцять якесь число.
Угу.
Тепер зрозуміло, чому немає талонів. Деякі хитрі люди відразу реєструють по три талони.
Понятно все.
Ну, справа в тому, що, справа в тому, що якщо вона склала іспит, вона той талон скасує, вона той
А що робити? Я вже скасувала, да.
Ну да.
талон скасує і, звичайно, інший, хто бажає складати іспит, він скористається цією можливістю.
Да.
Тому в цей момент, от вона зараз в десятій годині скасувала талон, з'являється новий талон в десятій годині.
Перше. Да.
Що ще цікавить, Катя? А то скоро, скоро акумулятор сяде.
А в принципі, поки що все понятно, зрозуміло.
Ну, то якщо в Конотопі здаватимеш, дуже уважно, пішохіди. Там пішохідні переходи длинні.
Там, якщо тобі два пішоходи трапляються за весь екзамен, дуже добре.
Да, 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 да.
От дуже, дуже довгі пішохідні переходи. От якраз,
І це уважно, уважно, тому що я на цих пішоходах якраз і
от якраз у нас і була в
Угу.
зробили помилку, да?
п'ятницю їздила Ксенія моя складати іспит, і інспектор вже в самому кінці іспиту проїхав в сервісний центр. Каже, далі рухаємося прямо, шукайте місце для розвороту, розвертайтеся. Якщо вона розвернулася в тому місці, де я рекомендував розвертатися, закінчила б іспит, поїхала б додому з посвідченням. Вона чомусь, як я кажу, поперлася на наступне перехрестя. А там широка вулиця, широкий пішохідний перехід, автобусна зупинка з лівого боку, з правого боку.
Перехрест. Да, там
І якраз ми під'їжджаємо до переходу, за автобуса виходять пішоходи, і четверта помилка, на жаль, іспит не складений.
люди.
Що ще цікавить?
В принципі, все.
В принципі, то, тоді у тебе була можливість унікальна розпитати все, до мене не приставай.
В принципі, все зрозуміло.
Як це все робиться і тому подібне. Перед іспитом екзаменатор що розказує, коли сідаєш в машину?
Ем, запитує, ознайомлена з маршрутами чи ні. Е, Говорить е, маршрут, який ти будеш проїжджати, перевіряє документи і потім, да, розпочинаємо рух.
І фраза, коли будете готові, розпочинаєте рух. А ти чомусь кожен раз сідаєш в машину і дивишся на мене. Ну що, можна заводити? Фраза, яка буде звучить від інспектора?
Коли будете готові, да.
Нужно, коли будете готові, робите все самостійно. Всі замовкають, в машині тишина, ти спокійно їдеш, визначити маршрут.
Ну, він розповідає, що першим у вас буде приготування до іспиту, тобто це сидіння, зеркала, пристібнутися.
Угу. А на якому автомобілі здавала?
Я здавала на сервісному центрі Toyota.
Угу.
Та, до речі, якраз ще раз про цю прикмету шоферську. Коли ми стоїмо в очікуванні іспиту, рекомендую не дивитися, коли починається іспит. Завжди відвертаю, прошу відвернутися, щоб не дивитися, коли розпочинається іспит. Якщо Катя Полюшко буде дивитися це відео, вона згадає себе, як ми саме цим поглядом допомогли їй скласти іспит практичний. Я відвернувся, коли Оксана розпочинала рух, але коли я чую, що машина реве біля мене дуже сильно і дуже близько, я все-таки повернувся. Ти з якою швидкістю стартанула зі старту?
Та я підгазовувала, мене
Да, от, я підгазовував. Для чого ти підгазовуєш? Новенька Тойота, плавно відпускаєш педаль зчеплення, машина в тебе плавно поїхала. Коли я почув це плавне підгазовування біля себе, я все-таки повернувся і подивився. Вона пронеслася двадцять сантиметрів від моєї машини. І тут, я думаю, зразу інспектор зафіксує першу помилку. Не дотримались безпечних інтервалів. У мене зразу серце почало йокати, що прикмета моя та, що хоча б поплакалась у мене на плечі, прикмета все одно не збудеться.
все було нормально.
Ну, на щастя, доїхала до кінця.
Да. Ще й під дощ попала з градом.
Оце такі, оце такі, да, оце такі наші будні. Так ми вчимося, так ми складаємо іспит, так ми святкуємо.
Да.
Права обмила хоч?
Обмила.
Обмила. Скромненько.
Ні. <laughs> Не скромненько.
Правильно. Як, як їх обмиєш, так і будеш ними користуватися.
Да.
Ну що, глушимо? На сьогодні все.